У мене поповнення, окрім Мазди, яка виконувала роль вантажної. Ну, вона по заводу вантажна, але то таке. Її доволі шкода, бо вона унікальна. Було знайдено такий екземпляр. Роботи по ньому дуже багато, але в цілому кузов є, колеса є. Вже проїхав сто тридцять кілометрів приблизно. Багато чого потребує уваги, але про це по порядку. Їздить, заводиться з акумулятором, невелика витрата палива, ніби навіть стакани на місці. Салончик якийсь є, розпорка, колись стояв газ, який зняли, бо машина, ну, видно, для чого використовувалась. Буду потихеньку приводити до ладу. Буде далі їздити, возити різне.